Вітаю вас любов'ю Господа Ісуса Христа, брати і сестри. Так, аж незручно, як брат мене представляв. Брати і сестри, я насамперед хочу сказати, що я червь нічого не стоящий. Все, що відбувається, все завдяки нашому Господу і Спасителю Ісусу Христу. Брат тільки що розпочинав і говорив про саму важливу новину. Колись ще на початку свого увірування я в 13-му році, самому нещасному для деяких людей, бо він 13-й був, він нещасний, для мене саме щасливий, бо Господь мене знайшов в 13-му році. І якось я дзвонив до своєї матусі і кажу: Христос воскрес. Ну, вона воістину воскрес, а в тебе пасочка є? А я їй кажу: моя Пасха Христос! А вона в сльози. Це вона зараз розуміє, вона бачить, вона вже була на зібраннях. І Господь трудиться, і з її серцем так само. Але першого, кого знайшов, це мене знайшов Господь. Брат Ярослав казав про свою дружину, але в мене є трошки відмінність. Моя дружина молиться. Тепер вона молиться. Пам'ятаєте, був таке? Он тепер молиться. Вона тепер молиться. Вона бачила і бачить руку в моєму житті, і тепер вона молиться. Для початку я хочу розповісти, певно, мені повних 52 роки. Я в тому житті полковник запаса, військовий. І в мене певні зараз відбуваються процеси, відбувались, але це в стороні нехай залишиться, там є рука Божа. Колись свого часу, коли я ще був в тому світі і десь ось-ось мало закінчити моє життя, до мене постукався Господь. Але для початку я хочу зачитати один вірш. Один вірш я зачитаю. Епіграф. Євангелія Матвія, 17 розділ, частково з 20 вірша. Коли ви будете мати віру, як зерно гірчичне, трошки пропускай, нічого не буде неможливо для вас. Тобто дуже, дуже, дуже мало. Колись більше трошки 10 років назад Господь, були певні обставини, життя в принципі вже доходило до кінця, я був закінчений алкоголік, і Господь постукався. Достукався, і якось в понеділок я приходжу до церкви, до молитовного будинку. Ну як відбувається? У вас тут багато людей по понеділках? А це десь приблизно час дня, 2 дня, ну десь таке, я точно зараз не згадаю. Я приходжу, стоїть один брат, звуть його Олексій. Він зараз сьогодні тут присутній.
Да. Можливо, я йому дещо нагадаю, дещо в його пам'яті десь вщухло. Я прийшов, і він мені питає, ти чого тут робиш? Ну, так, чого ти прийшов сюди? Я кажу, от так відбулось. Ще від мене запах вчорашнього, позавчорашнього днів. І я кажу, от які є. Ну, пішли, ще старе приміщення молитовного будинку, там таке невеличке у нас було. Вставай на коліна, я рядом з тобою стоїмо. Ну і починаю. І Господь щиро торкнувся мого серця. Я плакав, розкаявся, помолився, брат Олексій помолився, встали. Я вроді хочу улибнутися, але не можу. І щось мене тримає. Я до брата Олексія кажу, я алкаш. Він каже, о, ну в цьому я тобі точно не допоможу. Вставай на коліна і звертайся до Христа. Розумієте, якби він сказав, зараз я тут, отак, як... Можливо, щось вийшло по-іншому. Він сказав, я безсилий, стань на коліна. Оце чуть трошки в тебе є оцього гірчичного зернишка. Вставай, проси. Вставай, проси. І якби в той час я не став, не попросив, ми не попросили Господа, то сьогодні я б тут перед вами не стояв. Так що моєї заслуги в тому, що я тут ані на йоту нема, брати і сестри. І тому я хочу сьогодні поговорити про ту інвестицію. Сьогодні брат другий проповідував про гроші. Але я скажу трошки по-іншому. Інвестицію. Про інвестицію, про ці певні кошти, певні обставини, невеличкі обставини, і як з цими вчить Слово Боже з ними поводитись. Прочитаємо невеличкий текст, і це буде Євангеліє Марка. Євангеліє Марка, шостий розділ. Пам'ятаєте історію, коли Господь нагодував багато людей. Я буду читати, але давайте з 30-го вірша. Апостоли зібрались до Ісуса і розповіли йому, що зробив і чого навчав. Він сказав: ідіть одні в безлюдне місце і відпочиньте трохи, бо багато народу приходило і відходило так, що і їсти не було ніколи. Було ніколи.
І вони одні відпливли човном в безлюдне місце, але народ побачив, як вони відпливли, і багато хто пізнав їх, і пішки бігли туди, з усіх місць, та й випередили їх і зібрались до нього. Ісус відійшов і побачив багато народу, і змилувався над ними, бо були вони, немов вівці без пастуха. І почав їх багато навчати. А коли минуло ще багато часу, учні його підійшли до нього, говорять: місце це безлюдне, година вже пізня, відпусти їх. Нехай підуть і навколишні хутори і села та куплять собі хліба, бо їм нічого їсти. А він сказав йому у відповідь: ви дайте їм їсти. І вони сказали йому: хіба нам піти купити хліба динаріїв на 200 і дати їм їсти? А він запитав їх: а скільки маєте хлібів? Підіть погляньте. Вони, довідавши, сказали: 5 хлібів, 2 рибки. Тоді звелів їм розсадитись всім групами на зеленій траві, і посідали рядами по 100 і по 50. Він взяв 5 хлібів і 2 рибини, поглянув на небо, поблагословив і, поламавши хліби, дав учням своїм, щоб вони роздали їх. І 2 риби поділив на всіх. І їли всі, і наситились, і зібрали кусків хліба і риби 12 повних кошів. А тих, що їли хлібів, було близько 5000 чоловік. І от, брати і сестри, така фінансова грамотність. Людей, що на 200 динарів не нагодуєш. Зрозуміло, так? Але є 5 хлібів і 2 рибки. То більше тут, ніж 200 динарів, чи ні? Ну, я думаю, набагато менше, так? 5 хлібів, 2 рибки, 200 динарів, 5 тисяч людей. І от це тут така задача. 5 хлібів, 2 рибки, 200 динаріїв, 5 тисяч людей і одне невідоме. Але в кінці, що ми читаємо? І їли всі, наситились. Тобто, оце завдання з одним невідомим, воно виконано. Скажіть, будь ласка, чудова задача. А рішення хотіли б знати. От як так відбулося? Ну, ось таке гірчичне зерно. І я розмірковувався над цим питанням, і саме перше, на що я звернув увагу, це з чого починається?
Перш за все, Ісус Христос питає, скільки маєте? Він не сказав їм, да, візьміть динарій 200, підіть, скільки ви маєте, скільки в тебе зараз є. Інколи нас питають, мене там, чи є трошки? Ні, нема. Або є, ну там щось є. Але завжди то, що в мене є, це те, що я можу віддати. Бо в кармані зазвичай є більше, чим то ти кажеш. Якось я з сестрою своєї дружини спілкувався, благовістив їй. І вона каже, да, все, от почну мільйон заробляти, буду віддавати. Вона почала заробляти, десь на заробітки їздила, повернулась. Я кажу, ну що, заробляєш мільйон? Ні, а нужденним даєш? Ну якось не вистачає. Тобто в неї немає того маленького, що вона може віддати. Бо якби в неї було б, то Господь би примножив би. 100% примножив. Що ти можеш віддати? Оце що? Я сам підприємець і займаюся підприємницькою діяльністю. І коли певні кошти підготовую, це десятини, там інше, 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 дружина. Ого! Я кажу, а ти зайди з того боку. Оце ого, це всього 10%. А ти представляєш, яке ого Бог нам дав? Тоді вона розмірково каже, да, краще оте ого. І це Боже, оце невеличке, що ми можемо, хочемо віддати для служіння, для Бога, Господь його збільшить. І збільшить набагато. І це перше, що скільки у вас є, не скільки завалялось, в мене, можливо, тут є там ці долари крутять, а тут, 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 а скільки можна віддати, а це мені на бензин, а це мені, а скільки є, скільки я зараз достав? Я якось себе перевірив. В нас було служіння в церкві, і виходить, і одна сестричка лежить, щось їй погано, а друга каже, ми скоро викликаємо, ну не вистачає. Ви знаєте, а перед цим була проповідь про вдову, яка сиділа і віддала. Ви знаєте, і Господь до мене стукає. Отак відкрив, достав, дав. У мене на вечір повний кошельок був. Я не знаю, скільки я віддав, але я знаю, що Господь бачить серце. Якщо ти готовий ділитися, віддати, Господь поверне. Благословить. Це є тільки з матеріального боку. Якось, ви знаєте, я думаю, читали, було повідомлення, як одного з братів десь пару років назад згоріла хата.
Не помню де, згоріла хата. І брат там об'являли, що хто скільки може там. І потім того брата питають, і він свідчить. Ви знаєте, все, що позичив, роздав, комусь дав, комусь простив, дав, простив. Все повернулось в 2, в 3, в 5 разів. А те, що в хаті лежало, воно в мене було, але я був не готовий його інвестувати в яку справу. Згоріло. Все, пусто, нема. Він каже, оце Божа наука інвестицій. Скільки готовий, скільки віддав, Господь поверне. Колись Господь казав, що хоч в цьому перевірте мене. Хоч в цьому перевірте мене. І це перше, скільки я можу, скільки я готовий. Що друге, на що звертає Господь у ці обставини, як вони відбуваються. Друге, що взяв Господь, коли побачили те, що є. Тут написано, взяв, поглянувши в небо, поблагословив. От то невеличке. Боже, дякую тобі. Поблагослови те невеличке, що я готовий, що воно стало великим деревом гірчичним, на якому будуть пташки твої годуватися. Прихисток знайдуть. От те невеличке. І це нам ще раз звертає увагу, що Ісус Христос привернув про нашу вдячність. Чи чуєте ви кожен день? Ой, та пенсія в мене. Ой, ух ти, мене ще такий начальник не доплатив. Брати і сестри, а на коліна і подякувати тому начальнику, що взагалі платить. І Господь вчить нас, вас, мене вчить. На коліна, стаємо на коліна. Брати і сестри, Господь має милість. Має милість і має такі щедроти, то ми з вами їх всі не обіймемо, як кажуть. Їх дуже багато. Але той Божий принцип інвестиції, маленьке, подякувати, а потім ще й з того всього роздати, це Божий принцип. І Господь так говорить, Божий принцип. Брати, сестри, Господь, Він має силу. Але треба розуміти, що сила вся тільки в ньому, звертатись до нього. Якщо в тебе, ти кажеш, немає, звернись до Господа: Господи, а скільки в мене є? Господь хоче, щоб ми провели ревізію в своїх серцях. Скільки в мене любові до брата? Озирніться навколо. Можливо, як перед мною брат казав, я тебе простив, але йди іншою дорогою. Озирніться. Чи готовий я зараз встати обняти кожного? Поцілувати? Як давно ми вже братською любов'ю цілувалися?
Напевно, давно. А, ковід був, да? А вдруг десь я від сестри чи від брата ковідом. І десь мене Господь раніше забере. І я ще не потружусь, і ще всі гроші не віддам. Да? Якщо так, то хорошо. А якщо ні? А озирніться, а у мене віра, де вона? Скільки тої віри? Скільки тої віри? Я розповім історію. Я бувший офіцер, і мене зразу повістку. Приїхав я в військкомат, нікуди не ховався. Спочатку був обмежено придатний, а потім вже вони стали всі обмежені, дуже необмежені. Всі придатні. Приїжджаю, мені кажуть, поїдеш? Я кажу, ні. А тремтять колінки. Тремтять. Хто каже, що не страшно? Страшно. Згадуєш, як брати стояли перед цими владними. Тремтять колінки. І ти знов. Як це так? Да ти, да і. Я думаю, ого. Я, напевно, років вже 12 не чув такі слова, які я почув. Я кажу, ви можете тут і жіночка є. Да мені? Ну, якщо себе не поважаєте, якщо інші не поважаєте, як ви можете до мене поважати? Звісно, і я не поважаю, я і все, і все. І сидиш і думаєш, а в серці так, набагато. Господи, який ти чудовий, як чудово, що ти мене звідти достав і поставив в іншу родину. Я туди не хочу, нехай кайданки, нехай. Але ні, там я не буду. Не буду. І вони дивляться, і стоять, і рти пооткривали, кажуть, безглуздя яке, ти що, в тюрму хочеш? Кажу, так. Ми зараз акта складаємо, хочу. Ну, склала акта, підписала, потім повернувся, йди звідти, щоб я тебе не бачив. Пішов. Потім другий брат. І звідки ця сила? Оця маленька. А потім приходиш в церкву, всі улибаються, каже. Одна сестричка каже, ми, каже, вчора з колін не вставали, а друга каже, ой, каже, ми цілий тиждень в пості. І так дивишся. Да хіба цю родину подолає лукавий? А скільки зараз треба молитися, брати і сестри? Хтось каже, немає молитви. Я теж так думав, встав там 3-5 хвилин. Про що молитись? А зараз, сестра Алла, чого ж я про неї не молився? Вона ж в колясці, треба ж, їй ж важко. Ой, тут ще один брат, у нього інсульт був теж. Як починаєш, то і час якось впливає. І я про що молитись, думаю, ой, я ще забувся. Ні, так просто не скажу, але треба дуже досконало помолитися. Але завтра.
І Господь дає, але скільки того є? А Господь примножить. Господь і примножить, брати і сестри. Дорогі брати і сестри, приїхав вас підбадьорити. І підбадьорить ще раз одним братом. Ми зараз один браток у нас, брат Паша, він вже третю військову частину, і там його вроді взяли. Но ми на зв'язку, як, що, каже, їду в автобусі. Тут, кажу, всі якісь, каже, як помирати їдуть. Я їх всіх підбадьорив, я їм про Христа, я їм про то. Один каже, в мене там мама залишилась, як би їй допомогти? Вже телефони, все, позвонять, допоможуть. Розумієте? І вже люди їдуть, каже, а ти хто? А ти звідки? Що ти такий? А який? Так. А який такий? Христос. І оце єдине наше, що нас об'єднує, багато різного, як брат Ярослав каже, але те, що нас об'єднує, ми не їхні, ми Христові. Наша Пасха Христос. Він наш, а ми Його. І ніхто з Його рук нас не похитить. Чому? Бо Він має силу. І немає такої сили в людей, яка сила в Бога. І сьогодні, брат, вчора з ним вже пізно вже спілкуюсь, що я? І він пише, каже, то в мене крила. У мене крила, каже, я на них дивлюсь, і мені їх шкода. Тут дуже велике поле благовістя. Розумієте, отак людина Божа сприймає ті обставини, в яких він знаходиться. А потім мені ми дзвонимо і скаже, я, каже, не знаю, де в мене та сила береться. Каже, я їхав, в мене все тремтіло. А хто силу дає? А трошечки, а чуть-чуть, а в мене сили нема. І Господь примножив. Брати і сестри, зараз ми з вами будемо схиляти коліна і будемо молитися. І в мене пропозиція помолитися, хто відчуває, що в нього десь та віра щухла. Або де та любов до брата одного іншого, або до церкви щухла, десь вона втрачена. Моліться, щоб Господь з того зерничка зробив великий кущ. Моліться про ту любов, яка огорне всю церкву. Сьогодні, брати і сестри, коли кажуть, світ перегорнувся. Я спілкувався з одним братом з Америки, він виїхав і каже, я кажу, мене волоси дибом, що таке? Каже, стоїть бар, стоїть церква. І ті, хто були в барі, в церкву пішли, ті, хто були в церкві, в бар пішли. А так написано, чи не знаємо? Останні будуть першими, а перші останні.
Брати і сестри, давайте схилимо коліна, подякуємо Христу. І перш за все, що ми нічого не зробили для нашого спасіння, а Він все. Що ми, маючи маленьку віру, дуже малесеньку, а Він її примножив. Що ми, маючи в когось дві дитини, в когось одна, в когось п'ять, в когось дев'ять, маємо величезну родину дітей Христових. Слава нашому Христу за все. Амінь. Амінь. Дорогий Отче Небесний, я разом з братами і сестрами хочу подякувати за те, що Ти прийшов у цей світ, Господи, для того, щоб спасти всіх нас, нас недостойних, але Ти, Господи, прийшов. Ти, Господи, подарував нам спасіння, життя вічне, Господи, і нас недостойних, Господи, приготував для Твого Царства. Боже, благослови в кожному з нас ті маленькі горчичні зерна віри, любові, Господи, щоб з них виросло велике дерево. Благослови, Боже, витримати в цих обставинах і зберегти вірність, Боже, Тобі. Благослови, Господи, від всіх негараздів. Захисти, будь ласка, цю церкву, Боже, щоб вона ще більше зміцнювалась, Господи, щоб тут більше народилось діточок, Господи, щоб вона розширилась, щоб цей молитовний будинок не вміщав, Боже, ті, хто хоче славити ім'я Твоє. Славлю Тебе, Бога Всемогутнього, Отця Небесного, Отця і Духа Святого. Амінь. Амінь.